Так, до готелю Hersonissos Village є такий невеличкий підйом, асфальтована дорога з оглядовим майданчиком. І зараз ми пішки підносимося до готелю. Супроводжують ось такі красиві краєвиди. Херсонісос. Під гору. Ось такий чудовий класний краєвид. Тут вхід на ресепшн. Ось такий вхід на ресепшн.
Ladies ready? Yes. Okay.
З вами Наталія Сікула, і зараз вам покажу готель економ-сегменту Hersonissos Village 4 зірочки. Готель, як ви вже помітили і зрозуміли, знаходиться на підвищенні. Мінус в тому, що до пляжу 400 метрів. Транспорт до пляжу не возить і не привозить, потрібно самостійно ходити пішки. Але плюс в тому, що відкриваються неймовірно красиві краєвиди на весь курорт Херсонісос, гори з правої і з лівої сторони, ну а також море. Сама територія готелю досить зелена, красива, уквітчена. І зараз дивимося номера. Номера дуже-дуже прості, невеликого розміру, немає нічого особливого, просто ліжко, просто тумбочка, просто санвузол і просто неймовірно красивий вигляд з балкону, якщо вам пощастить. В кімнаті є лише холодильник, водичку не поповнюють, потрібно самому купувати і самому її туди ставити. Також при поселенні в готелі потрібно оплатити депозит 10 євро за пляжний рушник, і також можна буде в готелі міняти і з ним на пляж ходити. В готелі працює один ресторан, і він виходить такою зоною бару до басейну, але не прямо біля басейну, а на досить такому великому підвищенні від нього. І в готелі є два басейни, один дорослий, один дитячий, теж з неймовірно красивим виглядом на курорт Херсонісос. Біля дитячого басейну є ще дитячий майданчик. Діти можуть розважатися і проводити час активно і весело. Три рази в тиждень біля бару відбуваються вечори живої грецької музики. Також в готелі є Wi-Fi, він хороший і тягне усюди. Готель виглядає так досить старувато, нічого такого особливого, крім вигляду на море, але ви будете за нього розплачуватися кожного дня, ідучи до пляжу і з пляжу. Пляж є власний, але 8-10 євро коштує сет, це одна парасолька і два шезлонги. Пляж власний, але бару на пляжі немає.
І ось так красиво виглядає місто Херсонісос. Готель досить скромний, якщо не за великі гроші, то нюанси ви бачите, можна бронюватися, але я буду пропонувати для своїх туристів альтернативні варіанти для їхнього відпочинку. Підпишіться на мій канал, в мене все про туризм, поставте вподобайку, а також напишіть коментар, можливо, хтось відпочивав в даному готелі. Розкажіть про свої враження.